Привіт, я Маша Плієва і це мій природній сад. Рада вас вітати. Сьогодні я стою, правда, в тепличці, а не на квітнику, але обіцяла зняти відео про те, як виглядає багаторічники зараз на одинадцяте травня. Буду знімати відео, щоб ви розуміли, що прокинулось, що не прокинулось і який вигляд взагалі вони мають, щоб розуміти, що можна сажати з розрахунком на те, що буде гарно виглядати вже з самої весни. Хоча травень у нас, дивлячись на погодні умови, вийшов надто теплий. Ні, травень, до речі, холодний, а квітень вийшов надто теплий і багато чого вже дуже сильно пішло в ріст. А раніше такого не було. Тож подивимось, а ви собі зробите висновки. А потім я ще якось зніму відео про тепличку. Пішли. Подивимось зараз, але я навіть не знаю, як, з чого почати, тому що зараз це великий зелений фарш. А це лише одинадцяте травня. І хочеться вам показати, наприклад, якогось одного квітника, але я не знаю навіть, якого обрати. Ну, пішли подивимося. Вони все одно у мене повторюються рослини, тому будемо просто шматочками. Давайте так, все, я придумала, що я вам зніму. Я зніму зараз вам відео, на що ви можете розраховуватись на весні ранньо, що можна посадити, так, щоб з розрахунку у вас вже було декоративно на ваших квітниках. Тож буду показувати вам саме жирненько, що зараз є з багаторічників і як вони виглядають. Так, почнемо зараз звідси. Я не буду розповідати про злаки, які ви бачите, тому що про це можна подивитися на попередніх відео моїх. А ми зараз говоримо з вами тільки про багаторічники. Ось тут просто класно хочу показати вам, наскільки круто вже виглядає наперстянка. Я дуже люблю наперстянку і використовую в своєму саду, хоча це не багаторічник, малорічник. У мене наперстянка, яка два роки живе, а потім вона насіюється. Ось, я її сажу так десь або групками, або поміж злаків, вона потім хоп, і такий гномик у мене стерчить. Покажу, звісно, дуже круто. Її дуже легко виростити з насіння. І тому, ну, да, її треба підсаджувати, щоб їх було, завжди вони квітували. В цьому куточку саду також є наперстянка. Ось вона виглядає. Це вже наперстянки, які посаджені в минулому році, тому в цьому році вони будуть квітувати. Так, наперстянка, да, вона отруйна, але хто ж їсть її, тому все окей. <laughs> Можна сажати. Це класно. Це вони дуже високі, дуже високі, я прикріплю фотки. Вище за дитину з рістом, і вони якось ніби підсвічуються. Це шапочки гномиків, я так їх називаю.
Це собі.
О, мені подарували подарунок.
Так, на цьому квітничку вам покажу шавлію. Шавлія дібровна. У мене є два сорти шавлі. Зараз от шавля — це моя долонька, це вже величезний кущ, але цим кущам три роки. Зараз вам покажу кущики, яким тільки посаджено минулої осені. Ось, ось цей кущик посаджений, також вирощений з насіння, посаджений, вона вже готується квітувати. Також вже повноцінний кущик. Їх раз, два, три, чотири і п'ять. Такі кущики. Де більше сонця на них потрапляє, тим вони краще виглядають. А це кущик вже такий супервеликий, це біла шавля, вона дуже також гарна, класна. Але це вона вже і були посаджені такими більшими кущами, тому це вже прям здоровезні кущі, їх в минулому, у наступному році треба буде розсаджувати, бо я думаю, вони вже будуть розвалюватися. Ну, звісно, я не можу просто пройти повз журавця мого великокорневічного, журавець Бакстон Блю. Я його багато де згадую, але зараз він, ну, от коляска, метр, вже метр. Це ті кущі, які просто росли не пересаджені, і вже от буде другий сезон, повноцінний другий сезон, тому вони вже такі гарні нарощі. Ось зараз я кульки, а потім вони будуть всі в блакитних дрібненьких квітах. Але такого ж кольору цих квітів він ніби сяє. От дійсно ніби сяє. Показую багаторічники, да, це півонії, повноцінні вже кущі, котовник був в предыдущому відео, і шавлія. Також, ну, це вже зараз це вже гарний квітник. Але це лише одинадцяте травня, і він буде змінюватись, повноцінно змінюватись на протязі сезону. Пік декоративності цього квітника на осінь. Так, пішли подивимося ще, що у нас зараз прям в самому квіті. Це люпін. Це самий звичайний, я б сказала, навіть видовий люпін, але він, ну, по-перше, це класна, цікава форма листя. Дуже цікава, да, така пальмочка. Потім це неймовірно гарні квіти, свічки і фіолетовий яскравий колір. Це також вже крутяк виглядає. Він довго стоїть, довго квітує, листя довго стає. Що ще з мінусів може вражатись мучнистою росою, але, ну так, поодиноко. Я б не сказала, що весь кущ страждає. У мене не страждав. Так що повноцінна зелена маса. З дуже цікавих багаторічних квітів у мене є кнаутія македонська, свербіжниця, да? Свербіжниця македонська. Ось, ну, посаду вона в декількох місцях у мене росте, але отут, наприклад, да? Подивіться, це вже бутони.
Вже, вже бутони. Вони навіть зараз дуже гарні. Дуже форма схожа на скабіозу. Ну, мабуть, у них один рід, не знаю. Але дуже класні такі бубенчики. Вона коли квітує, дуже крута, але у мене ще не квітувала в моєму саду. Оце буде перший сезон, і дуже класно, коли відквітає. Також ці суцвіття гарно зберігаються. Якщо ми заговорили за скабіозу, то у мене є скабіоза кавказька. І зараз це такі маленькі кущики. Тобто вони також вже декоративні. Якщо б їх було трошки більше, то вони мені так розкидані, бо в мене тут труба йде. Вона не, не вибаглива рослинка, але нереальна квітка. Якщо ви ще зрізаєте букети собі, це просто щось, от вона magical, вона magical. Вона у мене є, також, можна сказати, зараз дуже непогано виглядають вже кущики. Хоча, ну, ниточки були розсаджені. Так як вам сказала, що в мене тут проходить труба, вона замотана в пісок, покладена, <laughs> обкладена камінням, ну, тобто тут нічого не може рости нормально. І у мене тут росте ось такі ґрунтопокривні. Це ясколка, вона дуже швидко наростає, просто неймовірно швидко, нічим не вражається, ніщо її не турбує, вона буде зараз квітувати просто білим килимом. І далі у мене а, чистець візантійський або а, баранячі вушка, ой, зайчі вушка чи якісь ще вушка. Дуже класна рослина, мені вона дуже подобається. Я її обожнюю, знаю, що вона дуже розповсюджена по нашим садам і чомусь не вважається якоюсь прикольною рослиною, але для мене це ну, прям дуже круто. Така тепла, така м'яка. Класна. Ну, що там коїться у нас? Ну, от розумієте, я, значить, вирощую квіти, а хтось там їх сидить. А де дитина? Сидить і <laughs> зрізає, тим ховається. Ну да, одинадцятого ж травня треба зрізати. Як виглядає ехінацея пурпурна? Також це вже кущики більше за мою долоньку. А, класні, класні листочки, соковиті зелені, вони повсюду, дуже круто. Ніяких проблем немає. Не скажу, що це зараз, ну, прям там щось супердекоративне, але це декоративно, тому що зелене листя гарної форми закриває ґрунт. Потім буде, яке, боже, буде просто феєрія. Я хочу тут вам показати, що вона насіюється, ця ехінацея. Це, це маленькі ехінацейки. Вони повсюди, їх можна викопувати, пересаджувати, розсаджувати. О, подивіться, тут взагалі їх багато, <laughs> цих ехінацей. Боже, скільки тут їх багато. Ехінацей.
Фізостегія. У мене також це звичайна видова фізостегія, не сортова якась, вона дуже агресивна. Ось тут, да, треба мати на увазі і виділяти її або місце, або контролювати її, бо вона дуже розповсюджується. Я посадила, ну, може, чотири кущика ось таких маленьких. І зараз вони просто отак от ідуть рікою. Заполонили. Але це дуже гарно виглядає, тому я її не прибираю, мені вона дуже подобається. Дуже висока, класна, така структурна, довго стоїть, довго квітує, взимку стоїть, але вона агресивна, ось просто, просто повзе, повзе і захоплює. Треба контролювати. Ще не можу пройти повз, не показати вам веронікастру. Що ось цікаво по веронікастру? Ну, по-перше, він дуже сильно відріс, хоча я не очікувала, він не мав так <laughs> відрости, але відріс. Це ось цей листя, дуже класно. Мені дуже подобається цей багаторічник. Він, ну, вам тут, якщо ви дивитесь, ви зрозуміли, що мені тут подобається просто все. Але класно, це свічки, це канделябри, вони такі підсвічуються, колір також він, знаєте, ну ніби з підсвіткою. А високий, класний злак, ой, злак, господі, багаторічник. Зараз відріс, але просто, щоб мали на увазі, я сажала його по дев'ять маленьким, зовсім маленьким, і він перший рік просто був однією штучкою, а зараз він пішов ось такими кущиками. Ось такими кущиками. Пішли ще сюди, подивимося з вами. Е, анімона, анімона японська. Ось у мене анімончик, і він е, в цьому році підмерз. Тому, ось навіть ці верхівки, тому, бачите, е, ці кущики такі ослаблені, їх тут багато, буде велика куртина анімони. Звісно, це класно, вау-ефект, виглядає супер, лист зараз вже максимально декоративне. Ну, крута, крута рослинка. О, бачите, листочки вже вилазять. Класно. А, він вражається, да, оце хворі, може хворіти, може скручуватись або може чимось тим поражатись. Але тут прикол такий, що коли виходить квітонос, він на такій довгій ніжці і квіточки. І тому вже на листву ти просто ну, не так дивишся. Можна і не обробляти нічим. Ось тут буде велика, зараз непомітно, але тут буде велика куртина, і вона просто так розкидає листя, тому тут є такий проміжуточок, проміжок, відступ. О!
Дня матері.
Боже! Та ви що, я навіть не вірю. Мені подарували без моїх нагадувань. Зробили букет і подарували.